Було вирішено, що поки буде відновлення житла відбуватися, місто буде надавати кошти на оренду квартири. В принципі, тоді фахівці, ну, наші радилися з мешканцями, і мешканці самі сказали, що нам краще, власне, самостійно обрати, де ми будемо жити, бо у міста Києва реально немає такого фонду автоматичного відселення, куди б можна було відселяти.
Ну так. Це реальна проблема, тому що у нас ну, договори, які є оренди житла, ну вони це цивільно-правові договори, коли ми там, я у вас знімаю квартиру, підписали ми той папірець, і потім з тим папірцем я в кращому випадку, якщо там, можу в суд піти.
Вони не є підставою. Ну, і не факт, що суд прийме цей ваш папірець, тому що він не буде нотаріально посвідчений.
І то. Та. Абсолютно, тому що це, ну, спробуй довести, що взяв гроші, що не взяв гроші. І плюс ще інша проблема, те, що я знаю, в мене знайомі стикалися. От там 3-4 місяці ремонт може тривати, якщо там житло капітально пошкоджене. А не хочуть здавати квартири на 3-4 місяці. Оце теж проблема така, з якою люди стикаються. І це так, знаєте, це не в претензію до міста, а просто люди приходять і кажуть, ми не можемо зняти ніде квартиру.
Ну, да. Ви розумієте, тут питання в тому, що дійсно, якби у міста був такий величезний житловий вільний фонд, це, можливо, питання було вирішити, але дійсно він відсутній такий фонд.
Та ясно.
І це питання вже не одного там року.
Угу.
Знаєте, мені так дуже дивно іноді, коли говорять, та у міста що немає гуртожитків, що немає. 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 Всі гуртожитки, які є там міські, їх дуже мало, вони всі переповнені, там живуть люди, і маневреного такого фонду, да, що відселяти.
Це ті, які місту підпорядковуються.
Да, але в основному 90% гуртожитків, які знаходяться на території міста Києва, це державні гуртожитки, гуртожитки університетів, гуртожитки заводів.
Пусті часто.
Дуже часто, які взагалі не підключені до води і тепла, але навіть місту не підпорядковані. У нас були навіть ситуації, коли місто отримувало в підпорядкування управління гуртожиток, але там така кількість людей була прописана, що просто місто потім не знало, що з цим гуртожитком робити, тому що там просто була, людям потрібна київська була реєстрація.
Угу. Угу.
Тому, да, така проблема в місті Київ існує. Це єдиний той варіант, який ми тоді могли запропонувати. Ну, в принципі, у нас вже близько 100 людей звернулося до Києва щодо виплати саме допомоги 20 тисяч гривень в місяць на компенсацію за оренду житла.